Дорога громада, дві тисячі двадцять четвертий рік виявився надзвичайно важким для нас усіх. Наша громада зазнала ворожих обстрілів, що призвели до руйнувань житлової інфраструктури, поранень та, на жаль, втрат. Ми втратили найкращих героїв: Євенка Вадима, Пшеничникова Євгена Лева, Карпенка Владислава, Каражбея Юрія, Чемеренка Валентина, Федченка Сергія, Ковальчука Володимира, Чихабах Олексія, Паламарчука Юрія, Годину Віталія та Міщенка Сергія. Вічна слава героям! Пам'ятаємо кожного! Завдяки злагодженій роботі депутатів, членів виконавчого комітету та сільської ради, наша громада в цьому році змогла передати Збройним силам України допомогу коштами та матеріалами більше ніж двадцять мільйонів гривень. Також в цьому році виділено рекордну суму соціальних виплат – близько тридцяти мільйонів. Кошти направлено на матеріальну допомогу на лікування, вирішення матеріально-побутових проблем, відновлення пошкодженого майна після ворожих обстрілів, виплати військовослужбовцям та їх сім'ям на компенсацію послуг за опалення. Попри війну, ми будували та ремонтували об'єкти соціальної та житлової інфраструктури. Збудовано укриття в ліцеї номер два Нерубайської сільської ради, розпочато будівництво укриття Великобалківської гімназії, проведено ремонти поштових відділень, будинку культури села Нерубайське, клубу села Алтестове, проводились ремонти у всіх навчальних закладах, ремонтувались дороги, тротуари та місця громадського користування. Розпочато ремонт парадних багатоповерхових будинках. Цей рік був випробуванням нашої міцності, єдності та віри. Але ми не зламні, ми вистоїмо. Разом ми здатні подолати будь-які труднощі. Вірю, що прийдешній рік стане для нас роком перемоги, миру та відновлення. Нехай у ваших родинах панує тепло, любов і добробут. А наша громада процвітає, об'єднана спільною метою, кращим майбутнім для всіх нас. Вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком та різдвяними святами. Слава Україні!